Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Нарешті у нас пройшли дощі. Хороші дощі. Ура! Цибуля наросла. Є вже що нарізати. Зайка слідом ходить за мною. Фотомодель. Кала квітує і редиска теж почала уже наростати. Це радує. А у вас є редиска? Ви посадили? У вас наросла? Поділіться. Ось такий врожай я нарвала разом із зайкою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!